сьоме травня дві тисячі двадцять третій рік. Ось такі ось гриби цікаві на залишках пенька. Тут колись росла величезна тополя, потім на, потім на ній поселились гливи. Після глив пішли всякі плютеї, і ось вже доїдають коріння отакі гнойовики. Гнойовик білий, як на мене, непоганий їстівний гриб. Тільки його проблема: треба збирати і зразу нести додому. Якщо ви живете десь поруч, то можна навіть збирати. Бо в лісі збирати його нема сенсу, тому що ви його не донесете додому, він у вас почорніє і ви принесете безформену чорну таку рідину. Е, він дуже швидко запускає процес самознищення, називається аутоліз. А так, якщо його зібрати і швиденько так приготувати, то досить такий непоганий смак має і ніжну текстуру. Тільки що він має такий ще післясмак, як на мене, то не дуже приємний, але нічого. Як на початок травня, коли грибів мало, то можна збирати. Отак. Всім удачі, мирного неба. До зустрічі.